Якби у вас була б така можливість стати на один день президентом, яка була б ваша найперша дія?
Зібрати урядовців, провести нараду, зрозуміти устрій взагалі і хто за що відповідає, чи відповідають люди посадам відповідно, бо перша дія, да, вона повинна бути організаційна суто, з ким мені доведеться працювати, тощо, тобто так.
Мабуть, переглянула би всі поточні стани з різних сферах. З аналітиками подивилася б, де потрібне підсилення, як його можна отримати, чи це міжнародне підсилення, чи це українське підсилення.
А насправді питання політики займає велике обширне питання проходити на один день. А я нагалом не вбачаю за необхідність, які є вже фахівці, які в цьому розбираються. Якщо ви заходите з командою і потужним апдейтом, з потужними програмами.
Розпустила б парламент.
Чому?
І набрала б нових людей, але, наприклад, із державних службовців, які чесні та неупереджені, є такі. Ось, ну, напевно, так.
Я би підписав проект закону 11161, який важливий для всіх внутрішньо переміщених осіб України, для 5 мільйонів людей.
Можете ще розповісти про це?
Ну, зараз Верховна Рада проголосувала за проект закону 11161. Він створює механізм компенсації житла для людей, яких воно знаходилося на тимчасово окупованій території, яких його забрали або розбомбили, як в Бахмуті або в Маріуполі.
А ми кажемо про воєнний стан чи мирний?
А можемо уявити і воєнний стан, і мирний.
Мирний?
Ось, наприклад, в мирний час ваша найперша дія, яка б була би?
Це проведення якогось великого заходу, такого всеукраїнського, з залученням культурних діячів, залученням бізнес-діячів, залученням міжнародних лідерів на території Донбасу, українського, звичайно, в місті Донецьк. Це якщо так дуже, дуже помріяти. Якщо в реаліях нинішніх, то, певно, якісь економічні кроки, щось було перше. Я думаю, що якась підтримка суттєва для українського бізнесу. Я думаю, що перше, над чим я працювала, це підтримка підприємців українських. І якесь створення і початок створення якоїсь програми для внутрішньо переміщених осіб, якщо ми кажемо за теперішній час, да, під час повномасштабної війни, тому що тут недопрацьовано державою, я вважаю.
Якщо по завершенню По призупинці бойових дій чи завершення війни, то мені здається, найперше, що б я зробив, це були б дії, спрямовані на об'єднання нації. Якщо ми пам'ятаємо початок війни, коли всі об'єдналися, горизонтальні зв'язки дуже сильно працювали, і ми стали єдиним.
Одразу так, напевно, нічого не приходить в голову, але щось би точно зробив.
Перше моє було рішення, якби стала би президентом України, це вкладувати зусилля в меморізацію пам'яті наших героїв, тому що ми маємо пам'ятати тих заради тих жертви, які вони принесли заради того, щоб ми могли відвідувати такі заходи і загалом жити під, можна сказати, поки ще не мирним небом, але хоча б жити, існувати.
Я би зібрав команду, яка була б ефективною, компетентною і працював би по всім напрямкам якомога, ну, скажімо так, ефективніше, як я вже сказав.
Окей. Яка була б ваша найперша дія?
Ну, я долучаюся до його відповіді, та, можливо, я б зібрав саме команду з регіонів, з кожного регіону, аби це було більш ефективно. Типу, як є така історія, що якби на планеті наші всі хотіли домовитись, треба всіх президентів загрузити в одну капсулу, випустити на орбіту, нехай вони подивляться на Землю зі сторони і зрозуміють, що, типу, ми живемо на одному шматку планети, і треба домовлятися, щоб не було міжусобиць. І також, типу, доєднати з різних регіонів представників, зібравши якусь команду, і таким чином воно б ефективніше якісь дії відбувалися в країні.
Не знаю, можливо, якісь ініціативи на інтеграцію людей, які виїхали за кордон, на інтеграцію молоді, яка виїхала за кордон, бо це дуже важливо, бо у нас, ну, дійсно там після закінчення війни, ми не знаємо, коли це станеться, але все ж у нас буде демографічна криза, і, ну, тобто цю проблему треба буде якось вирішувати як всередині країни, так і залучаючи тих, хто за кордоном.
Якби я був президентом, я б принаймні би подумав про те, щоб зробити так, що президент обирається не більше двох разів за життя, і більшість публічних службовців так само.
Звісно, найперша дія – це зробити все, що в моїх силах для того, щоб зупинити військові дії на сході і загалом по лінії фронту, лінії зіткнення. І, звісно, підтримувати наших військових, тому що це драйвер нашого миру, і загалом без них ми б, на жаль, вже тут не могли з вами говорити навіть на цьому інтерв'ю.
Це була б підписання указу, так, про те, щоб розформувати правоохоронні органи України і запустити їх вибрання.
Боже, не бути мені президентом. Не бути мені президентом. Я не знаю навіть за один день. Мабуть, тому я і не президент. Але якщо поки що, дивіться, перемогу я не можу здобути за один день, це unreal.
Поки що.
Наступне – це допомога постраждалим містам, це прифронтові, ну це максимум, що б я могла зробити.
Напевно, що це було б зробити Всесвітній вихідний для кожного українця.
Ну, саме перше, що я би хотіла зробити, це щоб припинилася війна, тому що гине дуже багато людей.
Ну, за один день таке не зробиш, щоб я зробила, розумієте.
Це що?
Знаєте, мене дуже непокоїть питання нашої української освіти. Воно в великому занепаді, і хоча у нас дуже швидко змінюються зараз органи, в питаннях освіти у нас все залишається таке, як і було. І це призводить до відтіку кадрів як з національного ринку, так і з всіх університетів, які тільки можна собі придумати. У нас все дуже погано з інституцією, саме державних органів, що займаються освітою.
Угу.
Тому я б щось змінювала там.
Думаю, повернула б дітей з окупованих територій. Це перше. Повністю всіх, якщо б це було можливо.
Окей, все.
Це, напевно, перше. А друге, провела б, напевно, розмову з молоддю, що вони хочуть ще від цієї країни отримати.
Ну, по-перше, якщо б ще я була президентом і володіла магією, <laughs> то я зробила все можливе, щоб знищити нашого ворога і отримати мирне небо над головою. Також звертала б увагу на ментальне здоров'я,
Здоров'я.
здоров'я, щастя, так, на ментальне здоров'я населення, тому що зараз це дуже і дуже актуальна тема, підтримку військових, підтримку нашого населення, і робила все можливе заради нашого світлого майбутнього.
Щастя, здоров'я вам. Да.